Е, хочеш анекдот? Ішли якось два негра, короче, труп один викапали. Закапали один.
Хороша робота.
Хорош.
Шнур, то куди ми йдемо?
Побачите.
Бляха, який він важкий.
Що нам потрібно від цих клятих ірландців?
За що ми йдемо до них на базу?
Це наші ділові партнери. Вони нам потрібні для поставок.
Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires, in the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming.
Вітаю.
Вітаю вас, містер Шнур.
Скільки за кіло?
сто п'ятдесят гривень, і воно твоє.
Я думаю, за сто гривень домовимося.
Я розраховував на більшу суму, але ми домовимося. Скільки вам потрібно, містер Шнур?
десять кіло. Давай на пробу.
Прошу вас, містер Шнур.
Нам підходить.
Де будемо зустрічатися, пане Шнур?
У цей же час в нашому місті.
Зрозумів.
Шнур, ти що, здурів? Звідки в нас стільки грошей?
А хто сказав, що ми будемо віддавати їм?
On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Які в нас плани надалі?
Тобі мало клопотів? Ми й так на ножах з цими клятими комуністами, а зараз ще й будуть ірландці. Я не знаю, що задумав Шнур, але я вважаю з ними краще дружити. Вони заправляють ринком порошку, тому насолоджуйся моментом, поки ми не маємо справи.
Не переймайся, брат, все буде як по маслу.
Містере Щебінь, Каріна скликає родинну раду.
Що їй потрібно, ми навіть не встигли переодягнутись.
До речі, де Артур?
То для чого ви зізвали родинну раду? Ми втомлені та негодовані тільки з переговорів.
Аби ви нам щось сказали про ваші кляті переговори, то були б ситі.
Вибачте за запізнення.
І так, родинна рада, перше питання.
Чому ви, кляті хлопці, не посвячите нас у свої справи? Ми точно ж такі члени родини, як і ви.
Не забувайте, ми керували цим бізнесом, коли ви були на навчаннях.
Так і було.
То що ж змінилося?
Ми повернулись.
Продовжуємо родинну раду.
Вітаю вас, панове! Наші статки ростуть. Новий суддя повністю себе оправдав. А від доходу з ірландцями ми взагалі станемо багатіями.
То чому б нам це не обмити? Артур, організуй випивку, а я розберуся з дівчатами.
Деякий час по тому. Випивка буде?
Хлопці. Артур, як там з випивкою?
Нам поставлять її з найкращих барів країни.
Виконавчий комітет букмекерів готовий вас прийняти.
Не зрозумів. Що за цирк ви тут устроїли?
Наша нова посада, містер Щебінь.
Припиняйте це, чи ви хочете.
Ми хочемо, щоб дівчата відігравали трішки більшу роль у вашій сім'ї.
Я краще помру, ніж довірю роль жінці в кримінальних справах.
То я можу це пришвидшити. Не забувай, я все-таки твоя тітка, можу й відшмагати.
Ну так давай, зроби це. Давай, стріляй!
Що за цирк ви тут влаштували? Буде вам роль навіжені. Він був без патронів.
Я прийшов сюди, щоб примиритися. Щебінь Corporation надасть вам свої титули та завдання.
А зараз ми запрошуємо вас на свято.
На яку честь?
На честь нашої сім'ї.
Помниш, що тут Да, да,
Як дела? Да, точно. Да.
А, ебать.
Все хорошо вообще, а
Да, да, да,
Я вообще, вообще, да,
Що, більше не работає?
Блядь, вообще я тоже собиралась снимать, я сидела, казала, що мене
Владик.
Ні, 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 ні. Настя, сідай з нами. Ти тепер частина нашої сім'ї. Я хочу ви- випити за нас, моя люба сім'я. За ці роки, що ми разом, ми багато чого досягли. За сім'ю!
За сім'ю! Артур, пошли в туалет. Ай. Шнур, ну пошли, Шнур. Пошли в туалет. Кто там?